З градів росіяни обстріляли вночі три громади Нікопольщини. Під вогнем окупантів була Червоногригорівська, Марганецька та Мирівська громади. Терористи скерували по ним майже 80 своїх снарядів. Попередньо ніхто з людей не постраждав.
У Марганецькій громаді внаслідок обстрілів сталася пожежа, яку рятувальники вже приборкали. Є понівечені приватні домівки та пошкоджені лінії електромереж. Зруйновані дві господарські споруди та стільки ж споруд побиті. Від обстрілів загинули 34 свійські тварини.
У Мирівській громаді також пошкоджені господарчі споруди, зупинка громадського транспорту, газогін та електромережі, а також житлові будинки.
У Червоногригорівській громаді через обстріли без світла залишилися майже півтисячі родин. Ремонтні бригади наразі працюють над відновленням електропостачання. Зараз рятувальники продовжують обстежувати місця прильотів та уточнювати масштаби руйнувань.
У Криворізькому районі ж вночі обстрілів не було.
Всі громади працюють в штатному режимі, виконують свої повсякденні роботи. Комунальні підприємства також в строю, працюють.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.